Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Житомир знову у скорботі. Громадяни провели в останню путь 42-річного воїна-захисника Батьківщини Віталія Сичевського.
Віталій Юрійович народився 15 лютого 1983 року у селі Кримок на Житомирщині. Невдовзі після народження його родина переїхала до міста Житомира, де він і закінчив загальноосвітню школу номер 33, нині це ліцей нашого міста.
Закінчивши школу, Віталій здобув професію столяра у професійно-технічному училищі. Після проходження строкової військової служби почав працювати за спеціальністю, а після займатися охоронною діяльністю, працюючи на підприємстві.
Віталій Юрійович був людиною багатьох захоплень. Він захоплювався бойовими мистецтвами, риболовлею, природою. Він з особливою любов'ю ставився до коней та праці на землі.
Чоловік завжди цінував та піклувався про свою сім'ю, мріяв побудувати власний будинок та про подорожі до моря разом із дружиною. Однак війна зламала плани Віталія.
З перших днів агресії Російської Федерації Віталій Юрійович став на захист України ще під час проведення антитерористичної операції. За його мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відзнакою президента України за участь у антитерористичній операції та медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Після демобілізації Віталій намагався повернутися до цивільного життя. Однак з початком повномасштабного вторгнення він зі словами «Мамо, якщо не я, то хто?» знову взявся за зброю. Воїн брав участь у визволенні Макарова, Херсону та захищав рідну землю на лініях зіткнення.
6 березня 2025 року невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце його зупинилось. У вічній скорботі у Віталія Юрійовича залишилися його дружина, його матуся, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому воїну, нашому захиснику.